Давайте пробувати з вами продукти. Перше це у нас скраб. Його потрібно нанести на добре зволожену шкіру голови. Я її вже зволожила. Наносимо аплікатором. Тут дуже зручний аплікатор. Треба нанести на шкіру голови і три-п'ять хвилин будемо масажувати. Так, оп, і втираємо. І тепер добре масажуємо три-п'ять хвилин шкіру. Так, я добре помасажувала чотири хвилинки голову. Зараз потрібно ретельно змити шампунем з водою. Для чутливої та сухої шкіри скраб потрібно використовувати один раз на десять-чотирнадцять днів. Все, я помила голову шампунем. Тепер беремо рушник і добре промакуємо волосся від зайвої вологи. Або даємо йому трошки підсохнути, або беремо рушник і промакуємо. Тепер беремо сиворотку проти випадіння волосся. Я думаю, що багато хто стикався з цією проблемою, особливо взимку. В мене дуже починає випадати волосся іменно в зимний період часу. Тому ось таке, ось такі от сиворотки мене дуже рятують в цьому плані. Наносимо сиворотку на чисту шкіру голови, це обов'язково. І дуже добре приділяємо увагу кореням. Зараз будемо наносити, буду вам все показувати. Набираємо. І дуже зручно піпеткою розподіляємо. Дуже добре приділяємо увагу кореню. Ось так аплікатором і масажуємо, так як ми це робили з скрабом. Теж три-п'ять хвилинок. Ось так. І повторюємо це по всій голові. Сиворотку змивати не потрібно. Так, я нанесла. І тепер так само масажуємо три-п'ять хвилин, добре втираючи сиворотку в шкіру голови. Волосся я висушила, і в мене дуже приємне відчуття свіжої голови, добре очищеної шкіри голови. Я дуже приємно вражена від а, скрабу. Він дуже приємний, дуже добре очищує шкіру, прям відчуття, і волосся, дуже м'яке волосся. Я дуже рада, що наші українські бренди роблять настільки якісну і круту продукцію.